Так, у нас почалась повітряна тривога, але я постараюся швидко вам показати своє крайнє замовлення сьогодні. Ось я замовила крем для тіла на літо, масажний крем і олію чорного кмину. Це моє замовлення. А ось з цього боку ви можете бачити, це всі подарунки, які я отримала безкоштовно від компанії Ерсаг до свого замовлення. Це ось така чудове загальне прибирання, все, що можна помити, це шампунь з жовтою ромашкою, це молочко для вмивання для літа, ніжне, прекрасне, чудове. Подарунок також, щоб спалося спокійно вночі, це харчова добавка звіробій, заспокоює нерви, знімає стрес. Це подарунок до дня народження, це мій дезодорант «Екзотик», а також ось такий прекрасний з прополісом спрей для ротової порожнини. Прекрасні подарунки, я завжди задоволена. І